Добрий день, малятка! Я Смурфета. Живу в чарівному лісі. І в мене є друзі тваринки, дикі, котрі хочуть дуже позайматися. Давайте зараз з ними трішки займемось фізкультурою. Починає в нас лисичка. Йдемо разом з лисичкою гарно. Ось так. Крокуємо. А тепер разом з левеням стрибаємо з однієї ніжки на іншу. Тепер разом з левеням підняли одну ручку, тепер іншу. Одну ручку, іншу ручку підняли. Молодці. А тепер піднімаємо ніжку одну, іншу, одну ніжку, іншу ніжку. Ще раз одну ніжку піднімаємо, потім іншу. Тепер кружляємо в одну сторону, в іншу сторону, в одну, іншу. Ось так гарно з вовчиком і з зайчиком кружляємо ми. А тепер стрибаємо разом з зайчиком. Присіли, підстрибнули. А тепер стрибаємо разом з нашим зайчиком. Весело, гарно. Ось так підстрибуємо. А тепер молодці малятка. Давайте подихаємо носиком, вдихнули і видихнули ротиком. Давайте ще раз вдихнули, видихнули. Ось така гарна зарядка в нас з вами одержалась. До побачення!